Щороку в Україні Шевченківські дні відзначають дев'ятого і десятого березня, які припадають на роковини народження і смерті Тараса Шевченка. Цьогоріч Україна відзначала двісті дев'яту річницю з дня народження великого українського поета. Відповідно, по всій Україні відбувалися творчі вечори та поетичні читання, зокрема і у Сатанові. десятого березня там вперше відбувся огляд-конкурс декламаторів поезії Тараса Шевченка зі всієї громади. Твори Кобзаря декламувало понад двадцять юних виконавців різної вікової категорії. Хто отримав гран-прі та дипломи призерів конкурсу, знають Наталія Попович та Ілля Станиця.
Два роки карантину, рік війни. Весь цей час заходи для дітей проводились онлайн або ж взагалі відмінялись. І от нарешті дорослі вирішили організувати для дітей перший відкритий конкурс у громаді.
Все було онлайн, все було дистанційно. Це перший такий відкритий конкурс. Діти нас починають відчувати, що таке конкурс, відчувати цю сцену, відчувати цю енергетику. Ну, а взагалом сама поезія Шевченка на них впливає дуже патріотично. Це патріотичне виховання, це патріотичне налаштування, це любов до своєї країни, до своєї України. Ну і це залучення до поезії, до прекрасного, до мистецтва.
На перший територіальний конкурс приїхало двадцять чотири юних любителі поезії зі всіх населених пунктів Сатанівської громади. Святково вбрані у вишиванках вони з нетерпінням чекали старту, щоб вийти на сцену і пронести крізь себе пророчі слова видатного поета.
Я сьогодні підготував на конкурс ві- два вірші Тараса Григоровича Шевченка «За сонцем хмаринка пливе» і «Святі вірші». Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко – це найкращий поет України.
Я підготувала поему «Хустина» Тараса Шевченка і вірш Ліни Костенко «Крила». Я вважаю, що це дуже актуальна наразі тема, тому що в «Хустині» йдеться про те, як хлопець пішов на війну і дівчина його чекала і, на жаль, не дочекалася живим. І це дуже відкликається з теперішнім часом, тому я і обрала цей твір.
Загалом кожен учасник та учасниця конкурсу читали по два твори. Обов'язково твір Шевченка, а другий на будь-яку тематику за вибором дитини. Відтак зі сцени звучали вірші Іліни Костенко і авторські твори.
Вірш розпочинався про те, яка була квітуча в нас Україна, а тоді як на нас напали орки, і мене на це надихнула війна. Польова Тетяна Іванівна.
Оцінювали конкурсантів четверо членів журі, враховували і інтонацію, і артистизм, і постановку твору. Та найголовніше, як зазначила голова журі, це те, чи відчувають діти серцем поезію Кобзаря.
З перших кроків ми чуємо ім'я Шевченка, слова Шевченка. І коли дивишся, як дітки різних віку читають проникливо, воно йде з глибини душі. Оце, напевне, саме головніше, що дитина відчуває серцем оту красу, оту неперевершеність творів Тараса Григоровича Шевченка.
Так як вірші розповідали дітки різного віку, переможців обирали у двох групах – середній та старшій. Диплом першого ступеня у середній групі отримала Софія Суходоля, у старшій – Єлизавета Сезоненко. Диплом другого ступеня у середній групі отримала Тетяна Польова, у старшій – Христина Смолінська. Диплом третього ступеня у середній групі виборов Даніїл Белей, у старшій – Тетяна Пастернак. Гран-прі здобув Богдан Фандира.